Добрий вечір, дев'ятнадцяте вересня, четверг. Збираючи інжир на базар, помітив, помітив, зараз покажу. Так, знову два відра. Помітив. Ось така штука. Я думав, що це е, щось почало їсти, ніби як е, яблуко чи грушу точить черв'ячок. Та я обрізав, надрізав і все, все чудово, все, все гарно. А так перші признаки були того, що ніби хтось щось їсть. Та ні, все гарно, все добре. Все. Інжир росте, а ми працюємо. Бувайте.